Які бувають види кризи у стосунках? Як розуміти, що ваші стосунки в кризі? Чи можливо, і як вийти із цієї кризи? Як зрозуміти, що стосунки не витримують кризи? Друзі, усім привіт! Ви на каналі Психологія Стосунків, мене звуть Андрій Кушков. І сьогодні ми розберемо таку тему, як ознаки кризи у стосунках та як її подолати. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте просувати канал на українській мові разом.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Криза буває навіть в ідеальних стосунках. Криза є неминучою для всіх. Однак головний критерій успішних стосунків полягає не в ідеальності, а функціональності. У функціональних стосунках буде все направлено на ідею «ми разом». Партнери визначають, що у них є складнощі, та роблять разом все, аби вирішити проблему як союзники, а не якісь вороги. Розумієте? Тобто пара відкрито говорить між собою, ділиться емоціями та почуттями. Люди у стосунках підтримують один одного та мають спільні цінності. Також ці стосунки завжди сприяють розвитку обох партнерів, тому що вони разом. У дисфункціональних стосунках часто виникають конфлікти, а партнери не завжди обговорюють ці конфлікти. Часто можуть замовчувати проблеми, але тоді всі образи та якісь да, недоговорки накопичуються. У результаті цього певна дрібна ситуація може спровокувати скандал чи навіть розлучення. У таких стосунках комунікація часто може бути агресивною та неконструктивною. Чоловік та жінка можуть ігнорувати один одного або просто ображатись, як маленькі діти. Глибина і важкість кризи – це те, як пара буде з неї виходити. Буде залежати від того, це дисфункціональні, да, стосунки чи дисфункціональні стосунки. І в залежності від цього, які стосунки, можна говорити про те, як партнери здолають ці кризові моменти, цю кризову ситуацію в стосунках. Які існують види криз у стосунках? Універсальна ознака будь-якої кризи – старе вже не працює, а нового ми не створили. У парній взаємодії є два основних типи кризи – нормативні і непередбачувані, які пов'язані з травматичним та з якимись драматичними подіями у житті. Зазвичай нормативні кризи класифікують за прожитими роками у стосунках або ж по стадіях розвитку цих стосунків. Нормативні кризи є природніми та обов'язково партнери стикаються з цим процесом у стосунках. Наприклад, першу кризу пара може пережити після року стосунків, адже тоді часто люди з'їжджаються і спільний побут кардинально відрізняється від простих прогулянок та побачень. Потім криза трьох років стосунків, коли вже часто у пари можуть з'являтися діти, а отже новий ритм життя, інші обов'язки, непорозуміння та навіть якісь там ревнощі і так далі. Наступною може бути криза семи років, коли згасає романтика і приходять сірі будні. Ну і четверта сходинка, коли пара після багато прожитих там років разом, там десять років, може зрозуміти, що очікування щодо шлюбу чи партнера не справдились і пов'язують їх разом лише спільний дім там, або діти. Краще поділяти кризи за стадіями розвитку, бо кожна пара проживає новий етап у різний час. Так, перша криза у стосунках відбувається, коли від етапу зустрічання переходять до спільного життя. Тоді ж виникає багато проблем у злагодженості там, спільного побуту. Однак цей етап не завжди відбувається після року, да, стосунків. Хтось починає жити разом через два місяці, хтось через два роки. Також кризу можна спричинити народження там, первістка, чи коли дитина йде у школу. Але це може бути різний проміжок часу. Окей, зрозуміло, так? Існує інший тип криз, пов'язаний з травматичним та драматичними якимись подіями у житті. Зокрема, це хвороба чи смерть когось із членів родини. Наприклад, да? Сьогодні у пари може розпочатись зламний період, коли чоловік йде на фронт, або ж жінка виїжджає з дітьми за кордон. Якщо ж пара взаємодіє між собою, то навряд чи їй вдасться прожити довгий період разом без таких різних подій. Тож кризи оминути не вийде, і вона, звичайно, буде. Було питання від клієнта, чи відсутність нових етапів у стосунках спричиняє кризу. Буває так, наприклад, що пара зустрічається вже там десять років, але вони не починають жити разом. Або якось там не узаконюють свої стосунки. Наприклад, там, хтось хоче дитину, а інший категорично проти. У такому випадку криза може виникати, але вона не належить до нормативних чи спричинених трагічними подіями, бо це є безпосереднім бажанням одного партнера. Тобто, хтось не хоче з'їжджатись, тому пара живе як окремо. Або хтось не хоче дітей, тому їх немає. Втім, якщо пара хоче дітей, але не може мати, тоді це пов'язано з травматичними подіями. Це важливо зрозуміти. Як зрозуміти, що ваші стосунки перебувають у кризі? У своїй практиці я зустрічаюсь із різними причинами, у кожній пари вони відрізняються, але є перелік ознак, який може свідчити про наявність кризи в парі.
По-перше, забагато конфліктів. Сварки стали частішими, навіть, можливо, агресивнішими. Конфлікти можуть спалахувати на просто рівному місці. Висування претензій з будь-якої причини та необґрунтовані якісь звинувачення. По-друге, мало комунікації. Партнери відділяються одне від одного, а комунікація досягає мінімуму. По-третє, забагато самотності. Партнер відмовляється від допомоги, з'являється небажання працювати разом над вирішенням спільних проблем. Четверте, немає інтересу для спільних справ. Парі більше не цікаво разом дивитися фільми, готувати вечерю чи робити інші якісь там речі, які раніше їх могли об'єднувати. П'яте, проблема в сексі. Хтось із пари не хоче інтимних стосунків або сексу, стало менше інтиму між ними, чим раніше. А поганий секс – це криза? Частіше секс стає поганим у результаті кризи, так. Тобто, скоріше є симптомом, що щось йде не так. Втім, поганий секс може бути й причиною кризи. Така проблема часто є зі сторони жінки, адже у нашому суспільстві, на жаль, прийнято, що жінка має займатися чоловіком сексом навіть тоді, коли не хоче цього. А, тому жінки часто терплять, навіть коли їм щось не подобається. Треба терпіти такі установки, батьківські установки, які дитина переймає, дівчинка переймає, потім з цим живе. У цьому випадку справа не так, як у сексі, як у поганій комунікації. Пара не проговорила про свої потреби, через це виникають неприємні моменти. Проблема у відсутності або регулярності сексу буває через дітей, велику кількість роботи та банально через брак часу. У такому випадку партнери розуміють причину і шукають шляхи вирішення. Я рекомендую вам зробити такий момент, є сексуальна конституція або сексуальні правила. Детально можете ознайомитись, написати мені в інстаграмі, написати мені в телеграмі, я з цим процесом вам допоможу. А там основна причина заключається в тому, основний формат заключається в тому, що вам необхідно створити такі умови, сформувати такі договори, договори, які допоможуть вам урегулювати вашу сексуально інтимну, ваше сексуально інтимне життя. Тобто ви таким чином створюєте певні правила, в які входять розклад того, коли ви займаєтесь сексом. Угу. Часто пари можуть використовувати брак часу, роботу, дітей як якусь відмазку. Для такого подружжя на пропозицію з нянею чи якось там відкоригувати графік, знайдуться інші якісь відмовки. Тобто, якщо ви зараз дивитесь цей відеоурок і розумієте, що у вас є проблематика з сексом, але коли я вам кажу, що є такий елемент, інструмент для вирішення вашої проблеми, сексуальна конституція, сексуальні правила, все можна це урегулювати, і ви починаєте говорити, та ні, у мене реально є проблеми з цим. Ви просто зараз знаходите відмазки.
Як подолати кризу в стосунках? Зрозуміло, що немає якоїсь там чарівної поради, ефективної якоїсь таблетки, яка допоможе вам вийти з кризи. Але для того, аби зберегти стосунки, кожна пара знаходить своє вирішення проблеми, яке залежить від розвитку і типу тої кризи, в якій ви могли опинитися. Однак є кілька універсальних порад, яких варто дотримуватись не лише у період кризи, але й просто, щоб будувати гарні гармонійні стосунки. Перше, відкрито комунікуйте. Говоріть між собою про свої проблеми, прислухайтесь до думки партнера та не забувайте про себе. Не бійтесь, це друга порада. Потрібно ще до початку кризи вчитись якісно конфліктувати. Це потрібно. Це має бути відкрита комунікація, де обоє сторін обговорюють свої потреби та бажання, чують та розуміють один одного. Такі конфлікти можуть бути емоційними, але не агресивними і без фізичного та емоційного насильства, звичайно. Конфлікт – це непогано. А навпаки, можливість, де можна, може з'явитись нова думка та простір. Третя порада – проявляйте терпеливість та повагу один до одного. Не завжди все може відповідати вашим очікуванням. А працювати треба просто над цим, цією кризою, це нелегкий процес, але важливо пам'ятати, що то, для чого ви це робите, це зберегти стосунки. Четверта порада – не тікайте від проблеми. Часто один або двоє партнерів починають багато працювати, заливаються алкоголем чи заводять якісь романтичні стосунки де-інде. Таке, знаєте, уникнення проблеми. А конфлікти, навпаки, тільки загострюються. П'ята порада – зверніться до спеціаліста, я можу вам в цьому допомогти. Індивідуальна терапія допомагає розібратись у ситуацію та отримати новий погляд на вашу проблему та вирішити ті проблеми, з якими ви могли зараз зіштовхнутися. Це працює не лише за умови, коли людина хоче та готова робити певні кроки для розв'язання конфлікту, а це працює, в принципі, для того, щоб покращувати вашу інтимність у ваших стосунках. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забудьте підтримати відео, відео лайком, просувати канал на українській мові. Дякую вам за довіру і до наступних відео. Па-па!